Мені ще дуже подобається персонаж в серіалі, оцей бджоляр наш малесенький, юний, така світла, добра дитина. Як він вам?
Він, знаєте, схожий зараз, я зараз тільки про це подумав, схожий на ось цього хлопця «Дивні дива» серіал. Там такий теж був такий пухленький.
Дастін?
Мабуть, я...
Дастін кучерявий. Угу.
Та-та-та, щось там у ньому є таке. Можливо, можливо, і не сильно. А ви не дивились?
Е, дивились.
Хлопці, ви заважаєте.
Чи не схожий? А мені завжди, коли я кажу, що хтось на когось схожий, кажуть ні.
Е, він просто, він, він просто кучерявий, але це такий типаж, е, насправді, е, ми вже говорили, що в цьому серіалі дуже яскраво використані оці, власне, архетипи, які є.
Ага. Та-та.
І він один з тих архетипів, які в Гаррі Поттері ми бачимо Невіла Лонгботома, в «Дивних дивах» ми бачимо, власне, цього Дастіна такого е, задрота дивакуватого.
Угу. Ну так. В «Скаженому весіллі» ми бачимо, теж там ба...
І Давай, давай ми будемо говорити про якісь нормальні штуки. І тут, і тут, та, тут, е, е, і тут, до речі, між Невілом теж дуже Невіл фанатів е, від е, оцієї всякої природи і всяке таке, від е, рослин, гербології і всякого такого. І тут людина теж фанатіє від бджіл, теж щось таке дивне, незрозуміле. І е, ну, персонаж та, е, максимально позитивне, максимально...
Але максимально відданий.
Е,
Що такого я смішного сказала?
Ні-ні-ні, я просто подумав про бджіл і про Ющенка.
Ну тут якраз написали Ющенко бджоляр.
Та-та-та-та-та.
Юна, маленький Ющенко.
Архетип.
Добра, світла людина.
Архетип.
от, і насправді, насправді там е, багато таких архетипів. От, наприклад, дуже часто порівнювали Ксав'є і Драко Малфоя, якщо, ну, брати порівняння з Гаррі Поттером, що в них, що в них такі типажі якісь е, однакові по вайбу.
А чого?
Е, і взагалі сам, ем, ну ніби,
Я взагалі не схожа. Ну, не зг- не згідна. Чекай, чекай, чекай. Е, Драко Мелфой, наскільки я пам'ятаю, негідник.
він, він не зовсім негідник, він дуже суперечливий персонаж.
Саме так.
Ну так, але загалом він чинив багато злих речей стосовно Гаррі Поттера.
Ну, негідник. Ну, більше такий, та.
Так.
Ну, він задира така, за Драко.
Задира, назвемо його так, Задира. Невже ми назвемо Ксав'є Задирою?
Ну, ні, але я маю на увазі, що типаж такий.
Ні, це дуже не схоже на слово так.
Типаж. Ні, але типаж справді схожий.
Я говорю...
Це світленьке, зализане волосся.
Зовнішньо, ну може.
Ну та, типаж саме так.
Там, там взагалі, от, ніби коли порівнюють з Гоґвортсом, е, мені здається, що цю школу краще порівнювати з окремим факультетом Слизерину. Мені так здається, що от, власне, якось
Ну, бо ви ізгої.
Угу.
отак мав би виглядати Слизерин.